Історія розвитку Київського КПК поповнилася ще однією визначною датою. 15 грудня на заводі «Гофротари» в експлуатацію ввели нові високотехнологічні лінії. Цікавим було те, що запуск цих ліній відбувався двічі – о 9 годині ранку та о 3:30 вечора.
У нас сегодня в 9 часов было открытие. Планировалось на 3, но два раза уже две линии открывать в один день нельзя. Вот, может, на следующий день откроем, потому что был премьер Николай Янович Азаров. В 9 часов утра мы открывали здесь линию, была администрация области, губернатор Присяжнюк Анатолий Иосифович. Просто сегодня день суда, губернатор улетает в командировку, поэтому у нас немножко так двойное открытие.
Уповноважений представник вищого керівництва відзначив, що цех гофротари взагалі відкривався важко, адже потрапив у період перебудови, та сказав, що зараз підприємство іде в ногу з конкурентами. Також Володимир Крупчак подякував усім, хто хоч якось був причетний до введення в експлуатацію нового устаткування.
Большое спасибо нашим партнерам, нашим банкам, потому что без них, без денег сегодня это все не построить, нашим акционерам, которые вкладывают в завод, трудовому коллективу в первую очередь, потому что все, что делается на заводе, это вашими руками, и прибыль, и дивиденды, которые получают акционеры. Спасибо вам большое и низкий поклон.
Запросили до слова і представника фірми «Бобст Груп» в країнах СНД. Він зазначив, що нове устаткування – це краще, що могло трапитися з заводом «Гофротари», та назвав ККПК одним з найбільш досконалих підприємств Європи.
Немного не согласен я с тем, что предприятие идет в ногу с конкурентами. С нашей точки зрения, с точки зрения моих швейцарских и французских коллег, предприятие в данный момент является одним из наиболее современных и наиболее совершенных с точки зрения технологии, можно даже уже сказать, в Европе.
Виконуючий обов'язки генерального директора Борис Ковальчук не тільки привітав партнерів та новостворений колектив зі стартом нової лінії виробництва, а й згадав події 10 та 15-літньої давнини.
1 марта будущего года будет ровно 10 лет, как мы получили первый гофрокартон. Если взять 15 лет назад, никто из нас еще не мечтал о том, что мы в перспективе будем иметь такое вот предприятие.
Не забули запросити й очільників нашого району. Голова Обухівської райради відзначила, що і для району, і для міста це дійсно визначна дата. Також вона подякувала керівництву ККПК за те, що воно допомагає у вирішенні проблем як місцевого, так і районного рівнів.
І дуже приємно відзначити, що картонно-паперовий комбінат, керівництво ніколи не стоять осторонь проблем, які виникають як у місті, так і в районі. Жодного разу не було відмови і жодного разу керівництво не віднеслось, ну, так сказати, з отмашкою. Завжди є допомога, завжди є взаєморозуміння і завжди є підтримка.
Майже одразу після цього виступу відбувся урочистий та другий за рахунком запуск нового устаткування. Це відбулося за участю Раїси Близнюк та заступника голови Київської обласної ради Юрія Павлова.
Давайте, вот эту, вот эту зеленую посередине, да.
Нажимаем.
И хоп.
Есть.
Сейчас замечательно.
Доукомплектація заводу гофротари дозволила створити 50 нових робочих місць. А в січні місяці планується відкриття ще однієї лінії, що дозволить забезпечити роботою ще 25 чоловік. Директор заводу гофротари Андрій Ребро розказав нам про те, що на наступний рік планується приріст об'ємів продажу на 27%.
За все это время мы динамично развивались, увеличивая объем и ассортимент выпускаемой продукции, что позволило нам принять еще следующий шаг – это дооснастить имеющиеся мощности двумя суперсовременными линиями по производству гофроупаковки и достичь порядка 30% доли на рынке гофротары Украины. Поставлены высокие задачи на следующий год прирост объема продаж 27%. Мы надеемся стать лидерами и первыми на этом поприще в Украине.
Ми приєднуємося до усіх привітань, бажаємо підприємству злагодженої роботи та подальшого розвитку і процвітання. Юлія Варламова, Андрій Гузів, студія «Бард».